Чи даєш гроші попрошайкам на вулицю? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть, тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю. Тобі, як треба гроші, ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі. Ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці це просто бізнес. За ким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купують, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошають, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це машені схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там. Організації чи щось, і ще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів. Це, коротше, дуже сильно можна капнути. Але от реально, є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор, і так взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю.